Ювілейний концерт «Олена Алєксєєва збирає друзів» артисти театру поетичної пісні організували у залі оновленого простору подій. Саме на цю сцену Олена вийшла вперше ще у вісімдесятих. Нині бардівська пісня зазвучала по-новому. Пісенним медсанбатом назвали себе друзі артистів.
Дзвін акордів пестить слух, наш козацький вільний дух, сила слів, неначе зброя в дорогу.
дві тисячі двадцять четвертий рік багатьох музичних ювілеїв. Свою творчу діяльність Олена Алєксєєва почала сорок років тому, коли прийшла до Запорізького клубу пісенної поезії «Парус». У дев'яносто третьому зібрала перший колектив новоствореної студії авторської пісні, а професійний театр поетичної пісні заснувала у дев'яносто восьмому. Відтоді колектив театру почав виступати на підмостках Запоріжжя і України з великими музично-театральними проєктами. Їхня творчість швидко знайшла відгуки у серцях слухачів.
Прохідних не співаю пісень. Тобто я хочу співати про те, що мене турбує, що мене хвилює, і те, що може знайти відгук у глядачів.
Елена Алексеева, она хотя сама не пишет песни и музыку, но она делает так, что это все новое. То есть творчество – это создание мира изначально. И вот наши миры совпадают.
Новий музично-пластичний напрямок у театральному мистецтві оцінили й колеги-професіонали. В активі театру багато творчих нагород та відзнак. Є серед них і найдорожчі, каже Олена.
Ми вперше взяли участь у Січеславні у двохтисячному році, здається, чи у дев'яносто дев'ятому, не пам'ятаю, це були знаки зодіаку. І ми, нас ніхто не знав, дуже поважне журі, там на такому рівні була комісія, ну така. І там нагородження, я ж перший раз тоді на е, процесі такому так, <laughs> нагородження, стоїмо за, за лаштунками. І ось об'являють краща вистава театру студії. Запрошується Олена Алєксєєва, поруч стоїть режисер наш. Я говорю, так це ж я. Він говорить, ну так ти, ти іди давай.
Колектив театру – це ті, хто працював разом із Оленою від самого його заснування, і ті, хто приєднався пізніше. Нині вони разом втілюють у життя спільні творчі ідеї і навіть в умовах воєнного стану не припиняють своєї діяльності.
Співає серце, щоб не краятись, душа співає, бо жива.
Іноді буває в мистецтві, а доволі часто таке, що от якийсь напрямок в мистецтві чи в, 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 в місті, мабуть, навіть ширше, залежить від однієї людини. От просто викреслити її, викреслити її, і вже, мабуть, цього напрямку не буде тому сенсі, в тому вигляді, як, як воно є.
п'ятнадцять років тому Олена Алєксєєва заснувала дитячо-юнацький фестиваль «Сонячний зайчик». Задумала його як навчальний, аби передати традиції авторської пісні наступним поколінням.
Перший фестиваль вже був всеукраїнський. Я поїхала до Києва, до Державного центру позашкільної освіти з проєктом від Палацу культури, від Палацу дитячо-юнацької творчості. Принесла їм проєкт, вони кажуть, у нас такого формату фестивалю немає. Я говорю, ну немає. Вона, заждіть. І побігла кудись. Повертається, каже, у нас є наприкінці року у плані роботи графа «Всеукраїнський фестиваль», а наповнення немає. От ви будете.
Нині фестиваль «Сонячний зайчик» набув статусу міжнародного і не тільки за рахунок юних співаків, які у воєнний час виїхали за кордон, а й маленьких артистів із європейських країн, які виявили бажання навчатися авторській пісні разом зі своїми українськими друзями.
Я повинна сказати, що вона дуже щаслива людина. У неї є стільки друзів, які в такі хвилини до неї прийшли. Це людина, яка дуже мріяла не стільки співати, скільки грати пісні. В неї це вийшло, вона зробила театр поетичної пісні. Створила свій фестиваль «Сонячний зайчик». Маленькі діти, які починають грати на гітарі, які починають співати і продовжують справу бардівської старої пісні.
Артисти театру поетичної пісні організовують сьогодні благодійні виступи в Україні і за кордоном. Кошти скеровують на потреби військових. І цю допомогу українській армії вважають найважливішою у воєнний час, зауважила Олена Алєксєєва. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.